Taras Zahorodniy, політолог. Вітаю вас, Тарасе.
Так, доброго дня.
Отож, у Верховній Раді сьогодні було гаряче, там ухвалили цей законопроект про ліквідацію незалежності НАБУ та САП. І тепер останнє слово за президентом, оскільки спікер уже підписав. Що скажете про все, що відбулося в парламенті, як це позначиться і на антикорупції, але і на євроінтеграції?
Ну, я не думаю, що це якось позначиться, тому що в даному випадку ми повинні розуміти, що питань буде більше до самої роботи НАБУ та САП. Коли говорять, що як вони активно боролися з корупцією, я завжди пригадую історію з справою Злочевського, так, якого фактично відпустили, хоча йому конфіскація майна погрожувала, так. Вирок був занадто м'який, там угода зі слідством, йому нічого не було. І вирок був засекречений. Там таких справ дуже багато було. Наприклад, нещодавно одного бізнесмена фактично відпустили, теж угода зі слідством була. Це не боротьба з корупцією, це фактично підтримка корупції. Чому? Тому що, наприклад, людина вкрала 2 мільярди, він віддає мільярд, а далі його просто відпускають. Так не може бути. Я пам'ятаю історію з рівненським лісником, якого там підозрювали в 22 мільйонах, він просто повернув гроші і все, йому нічого не було, ні конфіскації майна, і навіть обшуків не було по Ліси України, по профільному міністерству, тому що угода зі слідством передбачає, що людина здає увесь ланцюг всіх тих людей, які є в цьому ланцюгу, тоді його відпускають, але все рівно корупціонерам повинна бути конфіскація майна, особисто в першу чергу, краще ще сім'ї. Тому я не вважаю, що така буде ефективність роботи НАБУ та САП. Я завжди про це відкрито говорив. Далі там були історії, пов'язані з незаконним збагаченням тих самих детективів, просто про це ніхто не говорив. Навіть а те, що був арешт СБУ цього керівника, який при фронтових містах керував їхньою роботою, та теж питання теж до статків було, звідки у нього такі статки і на що він, наприклад, гарно погуляв 2 тижні на Тенеріфі до цього. Ну, а про історії, пов'язані з агентом, який працював безпосередньо в центральному апараті, який вже заарештований сьогодні, зафіксовані факти співпраці з ворогом, те, що було теж опубліковано. Це взагалі окрема історія. Тому тут я не думаю, що буде якісь протести з цим пов'язані, тому що самі іноземні експерти брали участь в формуванні НАБУ за таким самим форматом. Тому, я думаю, може бути питання до їх репутації в тому числі.
Добре, і ще одна тема, яку би я хотіла обговорити. У Кремлі заявили, що не виключають можливості зустрічі Владіміра Путіна і Дональда Трампа у Пекіні на початку осені. Як пише Reuters, Путін відвідає Китай для участі у заходах з нагоди 80-ї річниці закінчення Другої світової війни. Втім, у Москві не знають, чи планує Трамп бути присутнім на цих заходах. За даними агентства, радники глав держави обговорюють потенційну зустріч президента США Трампа та китайського лідера Сі Цзіньпіня восени. Вона може відбутися під час саміту Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва, який запланований на останні дні жовтня. Що скажете про цю інформацію і наскільки дійсно можлива така зустріч, і наскільки на такій зустрічі могло би бути вирішено подальша доля російсько-української війни або Росії?
Ну, це вологі фантазії Путіна. Він знову мріє там Потсдамом, новою Ялтою. Зараз ми тут втрьох зберемося і поділимо світ. Я не бачу поки причин взагалі Трампу їхати в Пекін. А як це? Ви готуєтесь фактично протистояти Китаю і зустрічатися з Сі Цзіньпінем на його території, і ще фактично під час цих урочистостей. Я думаю, що якщо буде зустріч Трампа з Сі Цзіньпінем, це, скоріш за все, буде на нейтральній території. Не факт, що в Сполучених Штатах Америки, не факт, що в Пекіні безпосередньо або на території Китаю. Ну, в цьому форматі поява Росії взагалі не зрозуміла буде. Тим більше, що дивіться, що зараз конкретно робить Європа. Європа трохи починає смикати Китай за підтримку Росії фактично. Там були запроваджені санкції, що викликало достатньо різку реакцію Китаю. Там тільки два банки там злегко так взялися. І це ще раз говорить, що якраз якщо європейці будуть тиснути на Китай активніше, ставити питання або Європа, або Росія, то Китай обере, звичайно, Європу. Я тому не думаю, що він так буде сильно... Ну, Путін приїде, звичайно, але в статусі такої керівника підмандатної території, як лагідно самі китайці називають Росію, наша молодша сестра.
Дякую за долучення до ефіру. Taras Zahorodniy, політолог, був з нами на зв'язку.